Життя – це не нитка, що тягнеться безкінечно, це кришталева крапля роси, що виблискує на сонці лише мить. Кожна мить унікальна, неповторна і безцінна. Вона як зірка, що спалахує на нічному небі, щоб згаснути назавжди. Життя – це не репетиція, це вистава, де кожен день прем'єра. Не бійтесь мріяти, не бійтесь любити, не бійтесь жити, адже життя – це найцінніший дар, який у нас є. І пам'ятайте, кожна мить – це маленька вічність, яку ви можете наповнити любов'ю, радістю та сенсом.
Покажу, що через тиждень змінилося. Як ми були, ось анемона піднімається. Тут діцендра. Ось тут півонія. Ось тут анемона виходить. Он яка примула гарнезна відкрилась. Красотуня. Ось тут півонія. Ось так одна гейхера, та що гарно перезимувала. Лютик. Ось-ось розпуститься. Вон розеточки які. Я поки ще гейхери не обрізаю. Вже, напевно, як минуть оці заморозки, тоді обріжу листя стареньке. А це мені чимерничок дали. Ну, бачите, йде відросточок. Я його літом посадила. Но я не знаю, який він буде. Ось гейхерка, медуничка. Ще не показала своїх квіточок. Ось така гейхера. Ось тут уже Вероніка показала пагінчик. Я думала, з неї нічого не буде. Які були два нещасних, прийшло стебельця, але бачу, що нормально. Цю, напевно, треба прикрити, щоб мороз не побив оце листячко, бо вона погано перезимувала. А це дивіться, як синюха гарно виглядає зараз. Це папороть, ту, яку я на ринку купила. Далі Еріка квітує. Щось не бачу я на оцій вейгелці Ніяких бруньок живих. Та не знаю, що з нею буде, щось чи ні. Отут Геркулес гортензія, бачу, пустила. Це добре. Вереси, друзі, померзли. Не знаю, відновляться вони чи ні. Цей не показує ознак, хоча отут зелененькі листочки, наче. Оцей, бачите, по бокам зелений відходить. Знов коти нарили. Цей теж якийсь дуже сухий. Не знаю, що з будлеєю карликовою. Щось вона теж таке непонятне. Цей верес. Може, десь хіба з серединки буде показувати ознаки. Все сиплеться. І отут є будлейка. І що вона нам каже? А ця каже, що жива. Бачите? Це у нас Little Ruby. Оця має бути такого бордового кольору, а ця фіолетового. І знов коти риють і риють. Зрили. Я вже не можу. Тільки от висадила. А гейхеру взяли, присипали. Треба її полити зверху, щоб цю землю струсити. Так. Ось так виглядають оці красотуні. Ось ця примулка все більше і більше показує свої красиві квіточки. Отаку, іди сюди.
Ось ця буде гарненька така на довгих ніжках. Може, це баляринка, чи як вона там. Ця щось взагалі бідово виглядає. Подивіться, алісум вже на квітконосах. Гарний буде кущик, жовтим таким. І мак у мене буде один красивенний. Ромашечка. Ось тут від дощику вона свої квіти вниз поопускала. І отут чимерничок. Красотунчик. Нарцизи ще не порозпускались. Отут така буде теж яскрава. Ось тут виходять. Барбариси вже, бачу, гарненько листочки повипускали. І ось тут листя все обморожене. І отут, це з мого насіннячка минулого року я. А що отут вилазить? Я вже не пам'ятаю. А, тут у мене теж примула та, що на зиму листячко ховає. Така гарненька жовта. Отут сон трава, бачите? Напевне, буде фіолетового. І отут у мене сон трава. І ось красотунчик, барбарисик. Це якийсь мох, і він вже починає жовтенькі квіточки давати. Ось у мене такі карликові нарцизики вже повідкривали деякі. Крокуси переквітували. Ось так виглядає ця композиція в горшку. Ангеліна гарно очіток розрісся. Вербозілля вже відходить. Так, і он посадка. Вже носики показує хосточка. Тепер оця клумба. Очітки зараз. І молодилка, яка краса.
Все оживає. І оця Віталіана, дивіться, квіточки має прикольні. А з живучок у мене тільки, яка це вижила? Бургунді Глоу. Вона одна перезимувала. Ось цей дуже красивий. Вуду. Прям красивенний. Дивіться. І оцей, що я посадила. Рубін. Точно як рубін. Красотунчик. Це Ангеліна. А це Корал Карпет. Дуже швидко він заполонює всю територію. Цей поки не зрозуміло. А це, подивіться. Красота. Та й годі. Тут у мене була якась, наче як відходить. Є два малесеньких паросточка. Будь ласочка, виживе. Це Arctic Snow. Вона така варієгата біла. Зараз таку прикриємо. Її корінець, можливо, живий залишився. Таку хатку зроблю, таку тепленьку. А ось тут делосперма. Оця гарніше виглядає, ця трошки попідмерзала. Атлантик гарно вже виглядає. Оцей варієгатний такий високий очіток. І беріс на приростах гарненьких уже. Ось. Красота. Гвоздички. І ломикамінь уже вот-вот. І покажу вам, як виглядають оці красотуни. <laughs> Рубінчик, дивіться. Я ще молодилка заказала. І ось ця. Красотунчики. <laughs> Красотунчики.
А то в мене медуничка така простенька, як оце в лісі росте, бачите? Але теж гарнезна. Ця відкрилася. А тепер вам покажу цю неймовірну красоту. Боже, ну як це гарно. Я не можу. Друзі, подивіться, цей лілейник, як він зараз розпускається. Квіточка в нього, звичайно, така помаранчева. Але як гарно виглядає весною листя. Як воно мені подобається. І оці такі первоцвіти, всі ви знаєте, біленькі. Я під туйку отак його засадила і біленьким вони розквітають. Що тут? Що тут ти нам скажеш? Живенька ти чи ні, Поровський? Непонятно. Маєш бути живенька. Вуду. Вон там маленькі мої лавандочки. Бачу, нормально себе почувають. Так, з цієї сторони пішов флокс шиловидний. І такі флокси високі. Тут є в мене і оце біленький. І подивіться, нарешті порозкривалися гіацинтики. Але такі вони бідовенькі завжди. Ну, я їх не годую. Це куплений. Має бути, напевне, махровий, дуже красивенний. І ось тут така красота. І ось тут. І ось тут красота.
І ось тут красотунчик. Так, це кизильник отут. Ой, як же без кульбабки. І вона сюди залізла. Отут медуничку я купила. Бачу, гарненько йде. Зараз скажу вам, яка. Містер Мун. Так, що з цим листячком? Воно живе? Ти живе? Походу, не живе, а замерзло. Тут Тедік наш. Тут піраканточка. Буду її на бесідку так вверх пускати. І покажу вам оцю клумбочку. Нема сонечка, білих крокусів не видно. Тюльпанчики ще. Ось ці ранні, видно, показалися. Отут жовтенькі, отут такі. Так, отут ідуть, мабуть, такі головочки кругленькі, то вони, напевне, махрові. Це я не знаю, що це за квіточка така. Ось тут пізніше, напевне, будуть квітнути. А це, напевне, треба зрізати сухе. Ось тут така картинка з молодилками. Ой-ой-ой, а ти звідки тут узявся? Звідки ти це узявся? Напевне, отут має бути. Так, ось тако. Зараз. <clears throat> Та не звідси. Так, а тут у нас анієк. І що це з цією хвоєю? Такий один кусочок. Що тут показується наша хаутюнія. І тут коти вже греблись. Замітно. Так, на пенісетум наложили. Ось вже хакуронішики листочки розпускає. Оця красотуня настояща. Маргариточки.
Тут японська оця рослина поскидала листочки, але пускає, бачите, бокові пагінчики. Барбарисик, ялиночка зараз так гарненько виглядає. І ззаді фіалочки. Як же без них? Як же ж без них? Красота. Хай собі тут збоку і ростуть. Нікому не заважають. І ще я, друзі, замітила, що від Оксанки буде квітнути мигдаль. Не фокусує. Давай сфокусуй квіточку. Тра-та-та. Ай, красота буде. І ще вам покажу жимолость. Жимолость їстівна. Їстівна. Ось так, і ця маленька також квітує. Така красива. Камера не фокусує, бо я дуже далеко стою. Надзвичайно гарна. Що це за пташечка? Боїться мене. Посіяла салатик і для себе знімаю, щоб я запам'ятала перший рядочок. Що це я забула? А, це крес-салат, рукола. Потім оцей бича кров, такі, як бурячкові листочки. Потім отакий Red Cross. Тоді латук, оцей дуже смачний салатик кущовий. І кале фіолетову і зелену. І зараз, напевне, натягну парничок. Все, салатики посіяла.
Просіяла собі ще з мангала, у нас там були попелу пів відра. Привезли дошки для оцих грядок. Посередині, бачите, позасипала всякі гілляки, компост, шкарлупу яєць потовкла, розсіяла, там ще є півмішочка. І будемо збиратись їхати додому. У нас сніжок прилітає. І дивіться, оцю мізуну червону сюди сіяла. Так би і не побачила, що це вона, якби не її оці червоні листочечки. Але щось от де-не-де вона сходить. Ось є ось, бачите, ось тут, наче, да? Сходить. Ось, ось. Але бур'янчик уже більший за неї. Холодно. Ой, це ж цілий тиждень знов холодіна буде. Все, друзі, на цьому прощаюся. Минулорічний салатик повистрибував. Всім бажаю міцного здоров'я, гарних новин. Бережіть себе. Всіх міцно обняла. І всім до побачення.